Так, перед нами два зразки L E D-стрічка R G B, відповідно, підключені до одного контролеру та спільного блоку живлення, відповідно, тобто абсолютно запаралелені. Тут десь три метри, відповідно, має ця вивіска. Живлення подане в одну точку, і ту саму, і тут, і тут. Спайка в цьому місці, і тут, і тут. Тобто умови абсолютно однакові. Стрічка на п'ятнадцять ват, одна з них, і одна на дванадцять ват. Тобто занижена потужність для того, щоб був менший нагрів. Включаємо колір. На кольорі, відповідно, важко щось побачити. Білий, на білому важко побачити поки що синій, на синьому важко побачити, де там яскравіше чи не яскравіше, насправді. Можливо, ця трішки яскравіша, ніж ця. За рахунок цього в неї більша потужність. Але і, відповідно, нагрів буде більший. Вивіска складна, лінії дуже близенько, дуже загнуті, нагрузка висока теплова на таку малу площу. Тут нагрузка має бути менша. Я лишаю їх працювати сьогодні півдня і перевіряю потім ручкою, щупаю, наскільки воно гаряче чи не гаряче. Бо тут можна побачити, що, напевно, кінець листрічки був, можна зациклювати, ви зациклюєте, але нам тест, нам без різниці, в принципі. Е, задача – зменшити нагрів R G B, полегшити роботу з нею в неонових вивісках. Поїхали.